Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Волонтер та громадський активіст Олександр Морозов звернувся до депутатів та влади, яка зажерлася, далі мовою оригіналу.
Доброго дня, Україно, доброго дня, українці. Хочу звернутися до наших слуг народу, до наших депутатів, до наших керманичів, до наших депутатів Верховної Ради, до наших депутатів міських рад, до наших мерів, до їх заступників, до всього владного, за перепрошенням, шобла, котре прийшло до влади і котре начебто щось обіцяло. Я так розумію, всі обіцяють покращення, покращення в тому чи іншому напрямку, в тій чи іншій галузі, покращення, я так розумію, освіти, культури, покращення життя, гідного життя, не виживання. Всі, мабуть, хотіли зробити покращення. А що ж насправді ми маємо? Слуги народу, питаю вас, що ви дали Україні та простим українцям? До усіх слугів звертаюся на високих рівнях в Києві і на низьких рівнях, скажімо, навіть в тих невеликих містах і селах. Що ви покращили за життя, за тих 5 років, за останніх 5 років? Аналогічно можна запитати і шоколадного фірюгу та його кодло. Що ви покращили? От скажіть, ви покращили ЗСУ, коли воїн отримує поранення, ви йому допомагаєте? Якою сумою? Скільки там називали? 650 гривень в місяць? А в той же ж момент ви підіймаєте собі зарплати, ви дбаєте про Верховну Раду, ви слуги народу? Слуги для знищення народу чи, можливо, для процвітання? Яке ми ноу-хау від вас отримали? Що хорошого, розкажіть, будь ласка. Черговий екзамен в час війни додаєте тим студентам, новоспеченим тим студентам, які хочуть отримати гідну освіту, а ви їм черговий екзамен в час війни – це не цинізм? Підняття вартості на електроенергію – це ваше добро. Але ж рівень життя не покращується, мінімальна зарплата $55 – це ваше добро. Ваші 100-тисячні зарплати і вже мільйонні – це ваше добро. Ваші преміювання на кожному кроці – це ваше добро. Ви не служите, ви одягли памперси собі, одягли памперси поліції, одягли памперси Службі безпеки і так далі. Це ваше добро, скажіть, будь ласка. Ви берете селянина, ви берете каліку на війну. Що він дає доброго? Що він доброго зробить на війні, той каліка? Він помре, це є добро? Це є знищення українського народу. І назвіть мені причини, чому ви це робите. Що ви з того отримуєте? Задоволення? При тому всьому ви жируєте далі. Ви далі маєте височенні зарплати. Якщо б ви ті гроші перенаправили на війну, то не одна людина би була би живою, не один той селянин, який Пішов з поля, годуючи тих же ж самих слуг народу в Києві. Ви ж і свининку поїдаєте також, яку селянин вирощує для вас, і картоплинку жерете. Але ви не думаєте, звідки воно? Це трудящі руки робили, а ви ті трудящі руки зі сіл зараз забираєте, а себе одягли в памперси і кажете, ви ухилянти, всі ухилянти, тільки не ви. А хто ж ви? Хто? Ваші діти? Де ваші діти? Ваші діти по закордонах і мають маєтки, мають там квартири, мають яхти, мають майбахи. А що має простий народ? Простий народ має добро. От скажіть, люди добрі, куди ми йдемо? Ми воюємо, маю на увазі Україна, з парашистами, котрі вбивають, котрі прийшли захопити Україну. А внутрішні слуги народу, вони що роблять? Вони роблять добро. Розкажіть, будь ласка, яке добро чинить та влада. Подоляка питають, чи він має бронь. А він круть, верть, круть, верть. Я піду спочатку у військкомат, а тоді буде видно, ти не знаєш, ні. Вони гарно розповідають, знаєте, в свій час навіть так дивився, дуже цікаво було того Подоляка слухати, а тепер гидко спостерігати ту жалюгідність. І він також приймає участь у знищенні саме простого народу, у знищенні не гламурних тих багатих, тих, що по ресторанах, тих, що ікру жируть, а знищення саме простого народу. І вже навіть хворого вони епілептиків беруть, вони беруть туберкульозників на війну. Вони скоро будуть без рук, без ніг брати, напевне, на війну, лиш би вони не йшли, лиш би їх діти були по закордонах там і кайфували, і рашистські ті лозунги закидали ще, а може навіть футболочки цікаві, де написано слово «параша», також одягали, як шоколадної аферюги синочок там хизувався. Ось що відбувається. В них інше життя, вони насміхаються з нас, з нашого народу, простого народу. Але народ простий їхнє існування фінансує. Ви фінансуєте. Своє ж знищення фінансуєте. Те, що зараз відбувається, це своє знищення. Тому що ви вдумайтеся. Я би не виганяв поліцію на війну, але просто виходить, це ж сміх і гріх, що поліцію одягли в памперси, давши їй бронь. Та коли таке було, що поліція... А дивіться, скільки мільйонів людей виїхало. Значить, відповідно, має бути скорочення тої ж самої поліції і інших силових структур, та й не тільки силових структур, а й апарату отих всіх, що в нас є, наприклад, та дивіться, війна, зробили тупорилу реформу, поділили, наприклад, ті ж самі міста, села. Зараз у нас не один мер, а три мера, чотири мера. Колись був один, наприклад, мер. Є війна, є біда. Переробляйте реформу. А гроші на війну, а чому так не відбувається? А тому що дуже багато пастухів є.
Бо вівці мовчать. Отак будемо мовчати, і овець прийдеться різати. А вони вже почали різати, вже почали в могили вкладати. Ви ж розумієте, які біди кояться. Гинуть молоді хлопці. Не підготовлені, тому і гинуть. А ті підготовлені не воюють, а ті, що були фізично здорові, тому що, щоб піти в ту ж саму поліцію, це треба бути фізично здоровим. Піти на військовослужбовцем, треба бути фізично здоровим. А ні, вони краще хворих винищити. Ну так виглядає, що робиться винищення того простого народу, того непотрібного народу. І ще дуже часто того народу, котрий рот відкриває, котрий висловлюється. Перепрошую. Ой, біда та й годі, я не знаю.
Зазначимо, жодної справедливої мобілізації в Україні немає. Діти та родичі еліти так і не вирушили на фронт. А вони або вже за кордоном, або мають броню від мобілізації, пишуть телеграм-канали, зазначаючи, що пора з цим щось робити. Ось лише кілька прикладів. Назарій Точицький, 26-річний син ухилянта, заступника Андрія Єрмака Миколи Точицького, весело проводить час у місті Монпельє, Франція. Його старший син Святослав Точицький, 1995 року народження, до початку військового конфлікту позиціонував себе в ролі ресторатора, але обидва його заклади в Києві вже закрилися. Пізніше батько влаштував його на посаду головного спеціаліста департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міністерства оборони України. І це при тому, що Станіслав ніколи не мав стосунку ні до дипломатії, ні до армії. Поки друг Сергія Лещенка, підприємець Володимир Задирака, успішно поширює свою мережу кав'ярень One Love Coffee, його брат Владислав Задирака сидить за кордоном. У перший день повномасштабної війни закликав кандидувати, медитувати та молитися за благополучне вирішення конфлікту. Народний депутат від «Слуги народу» Фірс Ігор Павлович голосував за мобілізацію, але при цьому зять його Царук Володимир Андрійович 1993 року народження не мобілізований і не буде мобілізованим, оскільки знаходиться в Іспанії. Народна депутата Савчук Оксана Васильівна також голосувала за мобілізацію. Її чоловіка Савчука Андрія Васильовича не мобілізували, її рідного брата Криволінського Романа Васильовича не мобілізували. Вони виїхали за кордон. А ще один народний депутат Трофімчук Володимир Ярославович із «Слуги народу» підтримав законопроєкт про мобілізацію, але його рідний брат Тимофій Микола Ярославович 1987 року народження має бронь від мобілізації. Чоловік його сестри Кобаль Віталій Михайлович 1988 року народження також має броню від мобілізації. Вони ніколи не були навіть дотичними до тих спеціалізацій, де декларуються. Думаємо, що за 2 роки бойових дій в країні пересічні громадяни вже переконалися, що ні чиновники, ні народні обранці, а також представники силових структур, політичних та бізнес-еліт, як їхні родичі та найближче оточення на фронт не потрапляють. Пакують на вулицях ТЦКшників поліцаї, лише рядових українців, їх може же таврують ухилянтами, але саме мобілізація дискредитує українську владу навіть Ніж корупційні скандали. В той же час також бронь отримав позашлюбний син Андрія Єрмака, якому виповнилося 25. Телеграм-канали пишуть, що він не визнає його своїм сином, проте активно допомагає тій жінці, яка народила хлопця. До війни вони мешкали у Києві, зараз успішно у Бельгії. Мабуть, мовчання коханки Єрмака багато чого вартує, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Інформація перевіряється. У той же час син Єрмака намагався налагодити зв'язок з батьком, втім той відмовився від цього, пише телеграм-канал «Кишеня Пліткарки». За даними телеграм-каналу, сина звертався до Залужного та Зеленського, втім його заклики щодо певних речей залишилися без відповіді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.